Вітаю, друзі! Сьогодні у мене одинадцяте вересня, понеділок, вечір. І я починаю знімати свій тижневий влог такий. Я ніколи <laughs> не знімала те, що я роблю за тиждень. А інколи я ой, як багато чого роблю, чим займаюся і нічого вам не показую. Тож вирішила відзняти. Сьогодні я розклала тканинки, поки що лише розклала, сьогодні свято церковне у нас. І та й все рівно я була на роботі, нічого не робила такого, окрім роботи я нічого я не в'язала, не шила. Ввечері, думаю, вже можу розкласти свої тканинки. Ці тканинки я придбала для того, щоб пошити проєктні сумочки. Цей набір я придбала ось такий цікавий, гарний цупкий. Це бавовна, мабуть, що б'язь, можливо, бо дуже така гарна цупкенька. І якраз на проєктні сумочки підходить. Також я ще придбала ось такий набір, він мені тоді здався досить великим, але він такий маленький, більше ось таких всяких штучок-дрючок у ньому. Десь я їх використаю, можливо, маркери або де. І ось такі тканинки, дві з них я вже використала. Цей набір коштував мені сто шістдесят гривень. Так, я його також брала для пошиття проєктних сумочок. Зараз у цієї дівчинки акція, і я думаю, може взяти ще якісь більш кольорові тканинки. Можливо, я візьму. І якщо вже мене так захопили ці сумочки, то я їх буду шити. Е, поки що мені треба для подарунків, для розіграшу, який відбудеться, скоріш за все, у вихідні. Можливо, в суботу чи неділю я зроблю розіграш. І а далі, не пропадати ж добру, я буду шити ці сумочки. Хочу розробити декілька моделей різних і просто виставлю їх у себе на сторінці на наявність. Я розумію, що з однієї зарплати мені треба і вчити сина, <laughs> і його прожиття у великому місті, в столиці. Тож я мушу чимось підзаробляти. Ось такі у нас реалії. Так що, ось так. Поки що це будуть проєктні сумочки. Думаю, що не буду ставити на них якусь ціну таку велику. Я думаю, що все це буде бюджетно. Так що, ось що поки так. Іду кроїти, а далі у мене ось тут чекає <laughs> свою чергу чепчик. Вже вечір і вже можна в'язати.
Ну що ж, сьогодні таке у мене коротеньке підключення. Завтра підключусь, покажу, що у мене з цього вийшло, чи я вже щось зробила, чи не зробила, чи може відв'яжу, чи може покрою, чи може щось і відшию. А, так, мені ще треба е, на... відшукати блискавки, пошукати завтра. Мабуть, я піду в обідню перерву і пошукаю блискавки у магазинчику. Хоча дещо в мене є і в наявності. Я частенько замовляю собі тканинки, замовляю, тому що періодично шию, і десь у мене все-таки є блискавки. Все, дівчатка, іду кроїти. Друзі, середа вечір. У мене зв'язався чепчик. Ось такий, ще лишилось його попрати і заправити всі кінчики, тому що лише відв'язала. Така ниточка, що тянеться у всі боки, але яку ниточку дали для в'язання, з такої в'яжу. Я, я б, мабуть, <laughs> вибрала інакшу ниточку, тому що все, ну, всюди затягається якось така досить дивна. Якась дуже еластична така. Акрил. Дитячий акрил, напевно, але теж акрил не до акрилу, є такі якісні акрили. Це досить у в'язанні капризна вийшла. Тож, лишилось заправити кінчики і попрати. А у мене на спицях, це вже сьогодні я почала в'язати пінеточку. Та, та як почала, вже лишилось відв'язати двадцять п'ять рядочків резиночки. Ну, щоб підверталось, я хочу, щоб вони підвертались. І, не знаю, можливо, зроблю вушка якісь симпатичні отут. Або як у Світланки на каналі Світлана В'язання для душі. Дуже в неї такі симпатичні є пінеточки з вушками ведмедика, з вушками зайчика. Можливо, зроблю тут такі вушка, тому що, ну, якось красивіше виглядатиме. Або зав'язочки якісь, ну, щось ще придумаю. Думаю, так не залишу просто. Тож, в'яжу далі пінеточки. Сьогодні четвер, я думаю, цю дов'яжу і завтра, післязавтра підключусь знову. Друзі, відв'язала пінеточки. Дивіться, ось такі. Але вони мені якісь, е, ну, дуже простенькі. Тож я ще зв'яжу ось тут, напевно, невеличкий бантик. Лишилось заправити ниточки, вони будуть так з відворотом.
Чепчик я вам показувала. Це все в'яжу комплект до комбінезону, який зв'язала минулого тижня. Ви, напевно, його бачили. Якщо ні, поставлю вам фотографію ось тут, тому що я його вже віддала. А вечорами дов'язую ось до нього. Лишились ниточки, тож я дов'язую, що можна дов'язати чепчик. Зроблю, зробила ось такі пінеточки. Навіть ще є ниточок і не знаю, що ще робити. Та, напевно, що нічого вже й не зроблю такого, тому що весь комплект <laughs> є. Далі беруся за в'язання шкарпеток осінніх для вернісажу осінніх барв. Це також буде у мене вернісаж осінніх барв. Там номінації, де ми в'яжемо дітям. Це буде там, шкарпетки будуть там. І, і більше, мабуть, на цьому тижні в'язати такого нічого не буду, тому що поставила собі за ціль пошити декілька проєктних торбинок. Ось як у мене ця торбиночка. Це була моя сама перша. Я її пошила з залишків постільної бязі. Це я брала собі, шила собі постільну білизну. І така бязь, вона така цупкенька бязь. Тут у мене, ну тут я свої в'язки тримаю ось ці. Так мені набрили всякі мішечки, кульочки, що ось таке. Поки що таку модельку лише пробую. Далі хочу спробувати ще мішечок такий на зав'язках. А далі у планах взагалі хочу пошити собі чехол для спиць, і якщо у мене вийде, то буду відшивати таке, ну, для, напевно, що для продажі. Не думаю, що е, буду його постійно відшивати, але поки що воно мене затягнуло. Тож, на цьому тижні е, з цими в'язками все, і буду шити. Буду шити найперше, тому що мені треба пошити для розіграшу на моєму каналі. І це не знаю скільки, тому що подивлюсь по коментарям. А далі вже буду шити для себе, для друзів, для знайомих, на подарунки. І що в мене тут за ниточка? І, ну, виставлю, мабуть, що на продажу, тому що весь час лише на благодійність, на благодійність треба якось і для себе щось підробляти.
Все, біжу далі в'язати. Яка краса, веселка. Їду на велику, знімаю веселку. <laughs> Веселка. Друзі, сьогодні трошки в'яжу свої шкарпетки осінні. Ці шкарпетки я в'яжу у проєкті Вернісаж осінніх барв, тому що вони мені дуже осінні, ще й дуже осінні. Якщо ви пам'ятаєте, це моя ниточка, яку я фарбувала. І додаю ось таку ниточку для міцності, тому що це у мене сто відсотків вовна. А ще чим сьогодні займалась, то це я відшивала свої косметички, проєктні сумочки, ось такі. Це більшенька. Ну, тут замочок трошки замаленький, вона більша, і який був, який підійшов мені по кольору, такий поставила, думаю, це не буде проблемно. Ось всередині зробила кишеньки такі, можливо, там, щоб були окремі, окремо вставити чи спиці, чи що. Ну, це не лише для в'язання, а для ниточок, для процесиків. Можна просто скласти туди спиці, гачки. Кому що. <laughs> Можна скласти ручки, пензлі, лінійку, будь-що. Ось така велика косметичка. Ось така меншенька.
Це вже тут і клаптики пішли в діло, все. Також такий замочок. Ну, це замочок взагалі-то такий, напевно, джинсовий, для джинсів, для брюк. А тут у мене ось такий замочок і така, ну тут я не зробила кишеньки. Це, звичайно, <laughs> перші такі е, млинці комом. Не все ідеально, тому що я швея, але ніколи не шила ось таке, чесно. От чесно, ніколи не шила косметички. Зараз вчуся, десь обробка така, десь така. Тут обробляла шви ось такими обтачками, чи як бейками. Тут уже шви сховала всередину, зробила ось такий, ось таку кишеньку. Дивіться, з серединки кишенька із тканини верха. І сховала всі шви. І ось така. Ну, а ця так само зробила кишеньки, лише кишеньки із підкладочної тканини. Ось я вам виверну. Ай, кишенька. Дивіться. Одна тут кишенька, одна тут кишенька. І так само обтачкою, тобто бейкою обробила ці зрізики, і все. І все в нас в серединці гарно. Ось так. Ну, щоб замочок більший, то взагалі чудово. Так що, дівчатка, <laughs> перші мої млинці. Ну, я б не сказала, що дуже комом, але є над чим ще працювати, є над чим експериментувати. Це я купляла такі тканинки, клаптики і відшила для, для розіграшу. Не знаю, не придумала ще, як буду розігрувати. Не знаю. Не, не сказала б, що багато коментарів під попереднім відео, але треба зробити хоча б один е, перший приз, там більший, і другий менший. Ось так. Це для розіграшу. Тут у мене наготовані ниточки. Це ниточки також е, підуть, ну, можливо, це ні. Це такий мікс е, для шкарпеток. Це е, я купляла шкарпеткову. Е, також вона наміксована, але е, не пам'ятаю, просто пряжа чи, Чи щось таке. Не пам'ятаю, в якому магазині, чи Чудо пряжа, але я купляла, у них були мікси із різної, з різної ниточки, наміксовані. І я купляла собі для шкарпеток, тому що я, ви знаєте, я їх багато в'яжу і е, не маю змоги купляти дорогі нитки шкарпеткові. Ось цю, наприклад, я також купляла. Це Ларисочка, в якої я постійно брала пряжу. Вона так, також сама міксує їх. Тут шерсть, дивіться, шерсть і, мабуть, що бавовна. Вона різні склади робить, але це склади шкарпеткові. З цієї ниточки я в'язала шкарпетки. Я, якщо знайду, я вам ставлю фотографію. З цієї ниточки я зв'язала шкарпетки, вони дуже класні, між іншим. Попралися і стали дуже класні. Це е, ниточка з мохерчиком. Теж не пам'ятаю, що там, який там був точно склад, але таку я брала собі на павутинку. Я взяла більше і е, тут сто грам. Я думаю, також вийде або павутинка, або щось таке. Е, це теж е, хочу комусь подарувати. Тож, тут я наготувала. Це звичайна шерсть. Ось шерсть така міцна шерсть, теж піде на шкарпетки. А ще е, хотіла вам показати наступну порцію цікавенького. Ось. Це е, тканинки. Мені знову прийшли такі боксики із е, клаптиками тканин. Зараз ми подивимося, що тут у нас. Ось. Яке цікаве. Там, де я замовляла, завжди ставить ось такі, продавець ставить ось такі всілякі бусинки, фінтіклюшки. Ну, дивіться, які тут у нас тканинки. Цікаві, правда? Цікаві. О, який колір. Це все буде нові проектні сумочки. Хочу зробити е, різні моделі. Поки що спробувала, тому що треба мені було для розіграшу. Вау! О, о, яка краса, дивіться. Малюсенькі, клаптики маленькі, але Я навіть і не люблю, коли, ну, наприклад, коли вона однотонна, вона не так дивиться. Щось треба, щоб на ній було таке всіляке різнокольорове. Чи мені то так здається. Взагалі хочу зробити у стилі печворк або щось таке crazy patchwork. Зараз ми ось цю подивимося. Так. О, ну тут все таке світленьке. Хоча ось, які малюночки цікаві, дитячі. О, клас. Так. Дивіться. Дуже люблю е, ось такими якимись е, горошок, ось такі зіроньки, щось таке цікаве. Так що, щось придумаємо. Не знаю, куди я ставлю ось це. <laughs> Але я думаю, мені пригодиться. Ой, як, як, дивіться, яка краса. Все. Іду далі в'язати. А далі завтра вже підключусь і, можливо, вже завтра ми з вами розіграємо. Чи ще трохи почекаю, щоб більше коментарів було, а як ні, то ні. То розіграємо, що є, тому що тягнути вже нема куди. Вечір, а я займаюсь перемоткою ниточок. Ось таке собі <laughs> спорудила на два стільці. І перемотую. Ниточка тонюсінька, тонюсінька шерсть, але вона така, дивіться, як вона переливається. Я підпалювала це, згоряє повністю, ніби чиста шерсть, але вона якась така шовковиста-шовковиста. Ну, дуже гарна. Щось буде. Якщо ні, то, як завжди, в шкарпетки. Ой, довгенько я буду її перемотувати, таку тонюсіньку-тонюсіньку, але позаяк немає ніякого більше пристрою. А хто мені тут допомагає? Зара? Зара! <laughs> Зайшла подивитись. Називається «Принесли цуценя собі на голову». Ось такий у мене дружок. Зара. Зара! Все, побігла. Так ось, у мене така ниточка. Чому вона така шовковиста, не знаю.
Не знаю, але це шерсть. Вона згоряє, згоряє в попіл і пахне паленим волоссям чи то пір'ям. Так горить і пахне шерсть. Розтирається в руках повністю, значить сто відсотків. Чим, можливо, це якийсь мериносик, не знаю, але воно натуральне. Трошки помотаю і піду знову в'язати. Зараз. Ну що ж, друзі, настав відповідальний момент, і я хочу провести розіграш. У попередньому відео я попросила вас залишити коментарі, і у мене вийшло двадцять один коментар. Кожному коментарю я присвоїла порядковий номерочок, і ось тут я зараз написала всі двадцять один номер, розписала, буду їх зараз скручувати, складати у косметичку і витягну два номерочки, буде один е, головний приз і ще другий приз. Е, це будуть мої косметички, які я пошила. Це буде такий е, невеличкий розіграш. Я вперше провожу, я навіть не знаю, як це робити. Я ніколи нічого не проводила такого, але мусить бути перший раз. Отже, я буду складувати і зараз проведемо свій розіграш. Отже, всі номерочки у нас тут. А зараз я ставлю вам приз. Ось така косметичка, така проектна сумочка, і чим ми її наповнимо. Я вам показувала, що в мене ось такі шкарпеткові мікси. Цей шкарпетковий мікс, цей шкарпетковий мікс. Ось така ниточка з мохером. І у нас вже в косметичці ось є спиці тріо двієчка. Спиці тріо ставлю всередину і ці всі Наші клубочки, моточки так само туди ми вмістимо. Ось так. Надіюся, вони мені туди влізуть. Якщо не влізуть, просто відправлю. Ага, у нас там є карманчик. І воно залізло в карманчик. Так, сюди. Наробила кишеньки і сама ставлю ниточки не туди. Ось, сюди. Ой, влізе. Думаю, все влізе в нас. Так, так і ось так. Все. Тут у нас перший приз. І перший приз я витягую номерочок. А ви пам'ятаєте, у кого який, і дивіться, перший приз у мене буде. Перший приз дістане номер двадцять. Вітаю! Я не знаю, не пам'ятаю, хто у мене під номером двадцять, але перший приз оцей дістане номер двадцять. Дівчатка, якщо ви пам'ятаєте, зв'яжіться зі мною, напишіть мені в особисті або, може, в Інстаграм. Під відео я зазвичай вказую свій Інстаграм і напишіть мені обов'язково. Далі, другий номер у нас є два моточки шерсті. Під другим призом у нас два моточки шерсті. Так само спиці тріо. Ставлю сюди і ось така косметичка. Другий приз у нас буде під номером. Зараз дивіться, я ось так його добре-добре-добре потрушу і все, витягую. Другий приз у нас буде під номером три. Вітаю вас! <laughs> Вітаю вас, мої переможці! Ось такі невеличкі, звичайно, невеличкі призи, але все одно приємно, що е, мені дуже приємно, що в мене перший, перший ось такий розіграш. І я надіюся, що чим далі, тим буде їх більше і частіше проводитимуться ці розіграші. Я дякую, що ви у мене є. І дуже рада, що ось так е, нарешті Вийшов у мене час все зробити, бо вже відкладала у довгий ящик, то вже е, тиждень, мабуть, я відклала на цей розіграш. Так що перший приз номер двадцять. Подивіться, дівчатка, в коментарі, кому я присвоїла номер двадцять. Другий приз номер три. Подивіться в коментарі і обов'язково напишіть мені. Під цим відео я залишу посилання на свій інстаграм і на свій, можливо, напишу і номер, щоб ви могли мене знайти в Телеграм або Вайбер. Все, буду закінчувати відео. Усім бажаю мирної ночі, тому що вже вечір. І гарного тижня, початку тижня, тому що сьогодні понеділок. І щоб у нас завжди було мир і злагода. А з вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!